Вітаю на каналі Інтер Техніка і з тобою Євген. Зараз ми вирішимо одне питання, яке постало в коментарях і взагалі на просторі Ютубу серед каналів і роликів з технікою тракторною і мототракторною. Зараз ми порівняємо два види мототракторів. Це ось такий Зубр Т-25 з ременями, одноциліндровим двигуном і тракторною коробкою. І ось такі, наприклад, Зубр Z250 і Лідер 25 з одноциліндровим двигуном, з ременями і мотоблочною коробкою. В чому їх суть, для чого вони треба, скільки вони зараз коштують на ринку України і взагалі, які наслідки можуть бути від цього всього. Буде дуже цікаво. Поїхали. Також відмінність – це трьохточка, бо на мототракторі з тракторною коробкою вона вже штатно йде, вона нормально з ним працює, витримує все, нічого не ламається і не рветься. Але на мототрактор з мотоблочною коробкою також є набори встановлення трьохточки. І, в принципі, можна припустити, вчепити собі трьохточку на мототрактор, вчіпляти вже більш важке, тяжке навісне обладнання, яке більшу площу захватить. І, в принципі, ви думаєте, що ви розумна людина. Але насправді ні, це досить-досить нерозумно, тому що мотоблочна коробка і так не розрахована на вагу техніки, уже з рамою, з чотирма з такими здоровими колесами. А ще якщо сюди всобачити трьохточку, начепити на ньому навіску від більш потужнішого мототрактора, воно все розсипеться просто. І коробка, і мост, і все. Ви залишитесь без техніки або ж зламаною технікою, яку потрібно буде вкладати і ремонтувати. Тоді давайте розповім ще відмінності цих двох видів техніки. Це ергономіка салону і взагалі управління ним і елементами управління. Дивіться, як я тут зараз сижу. Мої ноги трошки вправо, бо тут ось цей тунель, кожух, який захищає від того, щоб ваші ноги не повідривали ремені. Ну, в принципі, да, добре. Коліна. Я не досить, ну, у мене 186 зріст. І коліна вже труться. Наприклад, я хочу вижати щеплення. Ну ось, я в кермі. Хорошо. Коробка. Знаходиться занадто внизу. Типу, вмикається вона також посередньо. Ось, бачите, нога може вже впиратися в КПП. Так, то нормально. Ну і перша, ну, теж нормально вже. Педаль гальм роздільна. Педальки дуже маленькі. І це мені вже також не подобається, тому що можна зачасту їх дві зразу нажимати, коли хочете нажати окремо. Ну, акселератор, в принципі, також стандартний. Механічне рульове, абсолютно однакове, як і у всіх. Ви сидите занадто високо, мені здається. Ось подивіться. Треба ось тако, щоб в мене був руль. Я собі тут управляв, щоб спертися ще на спинку. Але я тут сижу просто згорбатився, мені КПП жме в ногу, і руль в коліно, і все, я їду отак. Ні.
І дивимось, як це відбувається на Зубрі Т-245. Перемістилися в салон мототрактора Зубр Т-245. І відразу по ногам. Місця тут предостаточно, бачите. Ось навіть трошки лишнього ще доточили, не пожаліли 20 см, ой, 10 см шириною, довжиною 40 десь. Куска жесті. Педалі, акселератор, ось нога сама на нього лягає, дуже зручно, можна отак ногу сперти на ремені, на кожух ременів. Гальма в нас не роздільна, але вона просто адекватно нормальна. Зручно розташовані дві цих педальки, щеплення також. КПП у нас уже тракторна, знаходиться не тамо. Я сижу трошки нижче, як бачите, коліна, бачите, не труться об руль в будь-якому випадку. І як вона вмикається. Просто пісня, казка на місці, на заглушеному тракторі. Уявіть. 3 плюс 1 на 2 в нас є повишені і понижені. Ось ручний газ знаходиться вже нормальною ручкою, такою збоку виведений. Ви собі отрегулювали холості і їдете. Також ось сама гидравлика вже адекватна така також ручка. Раз, два. Працюєте. Кейс для інструментів, в принципі, стандартний, як і на всій техніці, нічого не скажу. Ось декомпресор встановлений. Зручно також він знаходиться собі. Чікс на полурозрядженому акумуляторі завели його і далі поїхали. Тоді прибори також стандартні, адекватні. Руль. Руль також зручніший. Уже бачите, в нас є отформовки по типу з баранкою, там все чітко, він м'якенький самий. Зеркала шляпа, бачите, шатається, все хилитається, але це не суть. Тому, що в ньому набагато зручніше сидіти. Я себе тут почуваю як людина. В принципі, мені нічого не заважає, не впирається в ноги, в коліна не подпадають, нічого мені в ногу не з'їсть. Ну, коротше, ось такий великий плюс. І тут що пол є, бачите, полік. Тут можна поставити якусь каністру, ящичок ще один. Також з цієї сторони. Тут може пес посидіти ваш, да, і поїздити з вами. Ну, набагато більш зручно в ньому знаходитись. Чому мототрактори з мотоблочною коробкою будуть ламатися більше, і за ним потрібний більший догляд, і вони будуть працювати менше, з меншою потужністю, з меншою вагою, будуть менш продуктивні, хоча двигуни ті самі. Пояснюю, то, що це вся проблема в коробці. То, що в них мотоблочна коробка, яка розрахована аж ніяк не на вагу рами з чотирма колесами, аж ніяк не на трьохточну навіску, чи навіть одноточну ту саму, аж ніяк.
Тобто потрібно спеціально применшувати вагу, применшувати навантаження на дану техніку, щоб коробка і все, ваша трансмісія ходила нормально. Але є Зубр Т-245, де ви можете вже зразу трьохточку повноцінно навантажувати. Вона витримує 300 плюс кілограм, і будь-яке навісне обладнання, що входить в ці показники, в ці рамки, можете використовувати і працювати, працювати сутками на ньому. Тільки обслуговування. Не забувайте про обслуговування. У мене є на каналі ролики про обслуговування мототракторів, підкріплене в описі. Так ось, чому люди купують таку техніку, а не тільки той самий Зубр Т-245 і по типу тої? Вся проблема в ціні, тому що ця техніка набагато дешевша в конструкції, в виробництві, по деталях, ніж ота. І скажете, тоді нащо його взагалі випускати? Але все одно, людям потрібна і така техніка, завжди знаходиться споживач. От коли люди затребувані в такій техніці, вона і появляється. Якщо вони продаються, значить реально людям треба і така техніка. Досить ненадійна, досить непродуктивна, але потрібна. І за свою ціну вона, не скажу, що хороша, але вона просто є. Ціна. Такі з мотоблочною коробкою будуть 3200 доларів, з фрезою 1,2 метра, а уже Зубр Т-245 і по типу таких з тракторною коробкою з фрезою буде 4,5 тисячі доларів, без фрези 3700. В принципі, за 3700 без фрези можна придбати, купити фрезу чи якесь навісне обладнання вже можна там де-інде за менші кошти. І ось такий був огляд і розповідь про особливості техніки. Дякую, що додивився ролик до кінця. Обов'язково підписуйся на канал, став лайк. З тобою був Євген. І до побачення. Слава Україні!